Неприємний запах води з-під крану. Жителі Южного нарікають на її якість. Обговорюють специфічний запах води в місцевій групі. Ми вийшли на вулиці міста та опитали людей. Думки жителів розділилися.
Я как для питья ее не использую, поэтому мне все равно, какая она оттуда течет. Она у меня чисто техническая. Для приготовления пищи и для питья я ее не пользуюсь. Вообще-то я не чувствую. Обычно, когда заходишь в ванну, включаешь или э, ну, чувствовалось бы в умывальнике все-таки как-то. Нет.
В нашому будинку все добре. Це по Десанта дванадцять.
Є невеликий запах, е, ну, таке, ну, я з крана не п'ю воду вже багато років, але, ну, не дуже приємно, коли ти миєшся і такий специфічний запах, е, як хімії, чуть-чуть трошки каналізації, щось таке віддає. Є запах, є.
Все нормально. Не чувствуется.
Ні, ніякого дивного запаху специфічно немає, так?
Да нет.
Нормальна вода, і п'ємо її без фільтра, без нічого. Все нормально. Вона дуже класна. Я не знаю, кому може це і це, а ми п'ємо.
У мене теж є. Я думала, що це наша проблема каналізації. Так, є неприємний запах. І дуже жорстка вода. Тобто на волосі дуже відображається. До, до війни була м'яка, а після дуже почало лізти волосся і сама шкіра пересихає. Змінилася сильно вода. Навіть е, зрівняно з Одесою, там на, на, ну, набагато м'якіша. Це суто технічна, і е, я її не використовую навіть для е, приготування їжі. Тобто ми е, фільтровану ну, беремо.
Дослідження питної води проводяться що два тижні. Результати аналізів публікують на сайті підприємства. Мікробіологічні показники безпеки питної води відповідають вимогам, зазначає директор ка пе «Іжводоканал». Специфічний запах води в окремих будинках пов'язує із станом водопровідних труб.
Всі аналізи, які ми проводимо, підтверджують, що вода у нас питна. Ми робимо два рази на місяць аналізи води за мікробіологією і один раз на місяць беремо за фізико-хімічними показниками. Всі ці місяці вода у нас питна за всіма показниками, вони набагато менші, ніж гранично допустимі норми, які, які, які є. Тому я можу це пояснити лише з, зі станом наших деяких ділянок наших водоводів, тому що ділянки, де особливо металеві або чавунні труби, їм уже багато років, і там накаплюється корозія, різна органіка, яка особливо влітку у нас, ну, процвітає. Тому, можливо, хтось відчуває такий запах. Тому що сам контролюю, ми на своєму сайті Розміщаємо ці всі аналізи. Е, У нас вода абсолютно питна. Ми е, доочищаємо воду, яка приходить до нас з Інфокс-водоканалу, е, таким компонентом, який називається діоксид хлору. Е, Не лякайтеся, на, скажімо так, назві хлор, е, м, нічого, ніякого запаха хлору в цій сполуці немає. Е, Це абсолютно без, е, ну, скажімо так, без запаха, безбарвна рідина, яка отримується завдяки сполученню е, соляної кислоти та гіпохлориту натрію. Е, м, в- В період, коли піднімається температура, приблизно з травня місяця, коли м, е, вода в водогонах е, теж прогрівається, е, це стає, скажімо, таки, таким, е, чи- ну, таким чинником, коли починає теж е, органіка розвиватися. Тому потрібно, особливо в літній період, доочищати воду, яка приходить до нас з Дністра.
Розширену версію інтерв'ю дивіться в програмі «Об'єктив».